Вітаю всіх! Я Онищенко Злата, учениця 5 класу Семенівського ліцею номер 1 імені Миколи Михайловича Хорунжого, вихованка літературної студії "Муза" комунального закладу позашкільної освіти Семенівський будинок дитячої та юнацької творчості. Презентую колективну роботу творчої групи літературної студії «Буктрейлер» на збірку творів "В молитві тримаю тебе". Це друга наша збірка, присвячена захисникам. У 2021 році ми вже передали на передову свою книжечку "За правду, за волю, за рідну країну" й отримали слова подяки. Ваші вірші – безцінна підтримка. Вони надихали нас творити далі. Автори поезії збірки – переможці та учасники всеукраїнського конкурсу "За нашу свободу". До речі, обкладинку книги намалювала вихованка літературної студії Поліна Фуцур. Наш буктрейлер найкращий, бо в ньому все справжнє. Життєва історія головних героїв, а головне – їхні почуття. Прислухайтеся, чуєте, як б'ються в унісон серця справжніх українців? Створення збірочки й буктрейлера – це вже маленька перемога, адже в них поєдналися віра авторів у себе, вдячність захисникам, безмежна любов до батьківщини. Бажаю всім успіху і приємного перегляду!